Бублички з фаршем. Висипаємо бублички в наше молоко. Даємо їм деякий час настоятись і набухнути. Фарш у мене вже готовий. Тут м'ясо, дві великих цибулини, сало, часник і спеції. Бублики вже настоялися, тепер начиняємо їх фаршем. Ось такі вони вийшли з обох сторін. Тепер смажимо на розігрітій сковорідці. Смажимо на середньому вогні. Не забудьте злити молоко з бубликів, адже вони розкиснуть повністю. Викладаємо бублички на паперовий рушник, щоб стік зайвий жир. Ось такі смачні та гарні бублики в нас вийшли. Всім смачного, миру та добра!